Що для вас День примирення, який відзначатимемо 8 травня?
Щоб кінець війни закінчився швидше, швидше.
Це ж про Другу світову День примирення.
А про не знаю. У мене один дід інвалід був після цієї війни, а один загинув під Новгородом. Не знаю. Головне, щоб про наших не забули, як зараз воюють хлопці, щоб про наших далі там нові покоління не забули і поважали. Взагалі, треба, щоб поважати, ну, хоч і було те, що не було, а поважати треба своїх рідню, рід свій, згадувати їх, що вони теж за щось вони воювали теж.
Я не знаю, чесно.
Я навіть не задумувалася ще над этим.
Не знаю. Хати немає, чоловік помер. Далі буде видно.
Так для чого це примирення?
Ну, це примирення встановлено свято в 23-му році, День примирення, тому що закінчилась Друга світова війна. Не 9 травня, а 8 травня в нас зараз.
Не можу сказати.
Трудно сказать.
Що для вас День примирення, який відзначатимемо 8 травня?
Дерьмо. Ну так я вважаю. Від чого примирення? З ким?
Ну, це в Другій світовій війні.
З німцями, що ли?
Ну, це державне свято, встановлене в 23-му році.
Ну так все, то пусть держава празднует. А я при чому, якщо воюють з кацапами?
Ну, День примирення це дуже хороше.
Це хороше.
Да.
Це дуже хороше. Ми раді, щоб усі примирялися і були щасливі, і здорові були, і красиві.
Да. Да.
Ну, раніше це був День перемоги. Ми завжди ще в школі нас учили, що це День перемоги. Почитаємо цей день так.
Але ви 9 чи 8 День примирення, коли?
Я вважаю, що все того 9 травня, коли була на самом деле перемога.
Що для вас День примирення, який відзначатимемо 8 травня?
Ну, це для мене свято.
Да?
У мене оба діда воювали, так що це для мене свято.